Почати переговори про вступ України в Є С у Брюсселі планують двадцять п'ятого червня. Це стосується і Молдови. Як повідомляє видання «Політіко», у Євросоюзі прагнуть розпочати офіційні перемови до того, як Угорщина почне своє піврічне головування в Раді Є С. Також у виданні зазначили, нині і Брюссель, і Київ проводять інтенсивну двосторонню дипломатію, щоб вирішити питання угорських меншин в Україні і щоб Будапешт надалі не блокував процес переговорів. Водночас у Німеччині заявили, що Україна виконала всі умови для початку перемов про вступ. І через це офіційний Берлін закликав партнерів по Є С до якнайшвидшого узгодження переговорної рамки для України. Коли можуть схвалити проєкт цієї переговорної рамки, ми поговоримо про це з Арсенієм Пушкаренком, народним депутатом, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики і парламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю вас.
Да, добрий вечір.
Отже, як ви оцінюєте шанси на швидкий початок переговорів про вступ? Наскільки взагалі реалістичною є оця дата двадцять п'ятого червня?
Ну, головне, як оцінюють наші партнери, тобто європейська родина, власне, яка нас і запрошує, надала нам статус кандидата і готова розпочати, насправді, перемовини. Тому це, це найважливіше. Зрозуміло, що ми, як держава, я можу говорити за орган, який я представляю, парламент, звичайно, зробили все, щоб виконати всі вимоги, рекомендації, які перед нами ставила Європейська комісія. І ми це зробили. Тому на сьогоднішній день ми очікуємо, що на саміті лідерів Європейського Союзу двадцять п'ятого червня все ж буде затверджена переговорна рамка для України, для Молдови, для того, щоб дійсно розпочати цей процес. Це важливо, тому що першого липня розпочинає головування Угорщина. І, на жаль, Угорщина весь цей час ми бачимо, як чіпляється за формальні якісь речі. Так, дійсно, є питання національних меншин, але ми вже двічі вносили зміни до відповідного закону, який ми прийняли, наше скликання прийняло, з урахуванням рекомендацій Ради Європи, з урахуванням експертизи Венеційської комісії. У нас сьогодні є одинадцять, скажімо так, двосторонніх е, питань, але, в принципі, ми свого боку, як Україна, зробили все, щоб як держава в Угорщині не було, не було питань. Тому навіть нещодавно, ось двадцять дев'ятого травня, посли Європейського Союзу на своїй нараді, в принципі, резюмували, що Україна заслуговує і готова до того, щоб перемовини, рамка, рамка була затверджена, перемовини розпочалися до першого липня. Тому сподіваюся, що Угорщина не буде в черговий раз по перебільшеним Я не скажу, можливо, надуманим, але точно перебільшеним речам використовувати своє так зване право вето, яке існує сьогодні в Європейському Союзі. Але я вам скажу, що лейтмотивом, до речі, сьогодні йдуть вибори, які відбудуться на наступних вихідних в Європейському Союзі, Європарламент. І лейтмотивом, я от спостерігаю за ними в усіх сьогодні кампаніях, в усіх державах, і, і, і питання саме використання вето. Адже, на жаль, окремі держави сьогодні цим зловживають, є критичні питання, які сьогодні стоять, і залежить архітектура європейської безпеки, інші критичні речі для Європейського Союзу, європейської родини, наприклад, от Угорщина цим зловживає. Тому я сподіваюся, що як це було і з рішенням про переговори, як це було з рішенням про Ukraine Facility програму, яка дає нам на чотири роки п'ятдесят мільярдів в обмін на реформи, і це, до речі, якраз є також частина нашого шляху до Європейського Союзу. Угорщина все ж поступиться здоровому глузду, поступиться більшості. І, звичайно, треба враховувати, що сьогодні є консенсус про те, що Європейський Союз буде розширений, що будуть нові члени. Цей консенсус є. Йде мова і про нашу державу, і про Молдову, про Балканські країни. Але, звичайно, тільки після реформ, тільки після виконання переговорної рамки.
Угу. Ну, якщо о, врахувати те, що оця проблема меншин, о, вона більше є ну, як приводом для блокування, ніж причиною цього, ніж причиною так, цього блокування, то які взагалі наші е, шанси на компроміси з цією країною?
Приводом, приводом.
От е, зараз в інформації перед нашою розмовою я говорив, що е, ведуться двосторонні переговори як з боку Євросоюзу, так і з боку України, от з приводу досягнення якогось е, компромісу з цього питання з цією країною. Як вважаєте, це взагалі реалістично?
Ну, і це я вважаю реалістично. Дивіться, попри те, що е, як іронічно для нас це сьогодні виглядає, але єврокомісар з питань розширення, власне, представник Угорщини. І як би Угорщина не намагалася, а зрозуміло, його висунув діючий уряд, уряд Віктора Орбана, як би Угорщина не намагалася знаходити шпильки, все ж більшість, а фактично це Угорщина одна сьогодні знаходить, як ви слушно зазначили, приводи, більше все одно тягне і тягне справедливу Україну до того, щоб ми розпочали переговорну рамку. Це тридцять п'ять глав. Ну, дивіться, два роки. Зараз буде два роки в червні, ось минає, як ми отримали статус кандидата. Мабуть, так швидко ніхто не проходив від статусу кандидата до початку, початку перемовин саме вже по рамці. І це переговорні. І це, це означає, що і сьогодні є консенсус і в суспільстві, і в українському політикумі. Є політична воля в парламенту, уряду, президента зробити все, щоб ми були сьогодні європейській родині, були членами Європейського Союзу якнайшвидше. І, власне, сьогодні ми і наші Збройні Сили України, і вся наша держава щодня за це бореться у війні з Росією. Тому, як би Угорщина не намагалася, я переконаний, що нам вдасться знайти компроміси спільні, як, можливо, дійсно трьохсторонні, у питанні, у питанні національних меншин. Я, до речі, хочу зазначити, що вся Європа бачить наші зусилля, наші зусилля. Ми всі рекомендації, всі експертизи, ми внесли зміни в законодавство. І Андрій Єрмак, ви знаєте, неодноразово зустрічався і в телефонних перемовинах знаходиться постійно з паном Сіятром, міністром закордонних справ Угорщини з цих питань. Навіть була виїзна зустріч пана Єрмака і пана Кулеби, нашого міністра закордонних справ, зустріч в, в Ужгороді Сіятро. Постійно відбуваються консультації, тому я думаю, що нам все ж вдасться Угорщині довести, що ми виконали всі їхні вимоги. Це підтверджують сьогодні всі сторони, крім Угорщини, на жаль, на цю хвилину у питаннях національних меншин.
Пане Арсенію, а наскільки взагалі ця проблема головування Угорщини з першого липня, наскільки, власне, вона є проблемою, враховуючи, що ну, Угорщина ж, мабуть, не ухвалює таких рішень одноосібно. Чи нам все ж таки доведеться чекати ще півроку, якщо раптом двадцять п'ятого червня не почнуться переговори?
Ну, все можливо. На жаль, все можливо, тому сьогодні Бельгія, яка головує, і міністерка, міністерка з питань Європи уряду Німеччини, яка днями відвідала Україну, вона закликала лідерів Європейського Союзу, Урсула фон дер Ляєн днями закликала все ж прийняти рішення до першого липня. І саміт двадцять п'ятого червня лідерів Є С, все ж, я сподіваюся, розуміючи, що Угорщина, знову ж таки, чіпляючись за формальності, ми не, ми, ми не говоримо, попри навіть війну, ми не говоримо робіть нам знижки. Ні. Ми, я хочу ще раз повторити, всі наші зобов'язання, всі рекомендації, всі вимоги ми виконали. І парламент, і уряд, все це зроблено. І не треба знижок, треба сьогодні просто справедливо приймати рішення. І якщо більшість каже, що Україна виконала, і Україна е, хоче рухатися далі і заходити в главу е, за главою, їх тридцять п'ять, це роки, у, у своєму членстві, то звичайно, що, е, на жаль, Угорщина сьогодні зловживає цими речами. Я, до речі, скажу, що міністр закордонних справ Люксембургу взагалі виступив з такою ініціативою, що якщо Угорщина далі буде зловживати правом вето, позбавити, згідно союзного договору, позбавити Угорщини права голосу, тому що ну, не можна сьогодні в угоду там, інтересам своїм, а ми ж бачимо, що, на жаль, Угорщина ж додатково, крім вимог до України, паралельно має інший трек з Європе... з Єврокомісією про е, ті чи інші додаткові е, свої бажання чи побажання, чи вимоги е, з приводу того, що є там певні заморожені кошти і все інше. Тобто Угорщина відверто сьогодні, на жаль, е, спекулює українським питанням. І це півріччя головування, звичайно, може е, нам не принести, е, не принести е, затвердження переговорної рамки, якщо це не відбудеться наприкінці червня. Тому я думаю, що лідери є цьому свідомі, і рішення повинно все ж бути прийнято. Це в інтересах сьогодні всього Європейського Союзу, це лягає в логіку майбутнього розширення, і є консенсус сьогодні в Європейському Союзі, що розширення має відбутися після того, коли держави будуть готові здійснити реформи. Ну і, звичайно, європейську архітектуру безпеки, яка сьогодні е, знаходиться під загрозою, загрозами в зв'язку з викликами війною Росії проти України.
Ну що ж, будемо сподіватися, що все складеться добре і таки розпочнуться переговори двадцять п'ятого червня. Я вам дуже дякую, що приділили нам кілька хвилин своїх.
Сподіваємось. Ми для цього, Україна для цього зробила все. Дякую вам.
Я нагадаю, це був Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.